Доброго навчального дня, шановні дітки, батьки та вчителі! Ось і настав цей перший прохолодний осінній день, який так ласкаво запрошує нас повернутися до навчання, знову пригадати, що таке домашнє завдання, вірш на пам'ять, твори, рівняння. Тож після гарного літнього відпочинку ми готові знову повернутися до підручників, зошитів, журналів. Тому не час зволікати, варто вже розпочинати.
Вітаю, друзі, моя найкраща школа, вчителі. Сьогодні, у цей вересневий ранок, нам радісно і сумно водночас, адже війна не дозволила нам разом зустрітися на нашому шкільному подвір'ї.
Обійнятися, посидіти з улюбленим другом чи подружкою за партою, потеревенити пошепки про літній відпочинок.
24 лютого змінило наше життя. Кожен почав ще більше любити свою родину, державу, розуміючи, що вдома найкраще, а дім – це Україна.
Багато з нас були вимушені виїхати з міста чи за кордон, тікаючи від окупантів, від ракет і сирен. Проте у кожного в душі палає любов до України, у кожного в серці наростає сум за рідною домівкою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Лунають всім вітання щирі, учні, вчителі, батьки, щоб усі в достатку й мирі проживали школярі.
Нехай в час історичний з вами ми усі живем. Добре знаємо, що вічний урок ми точно понесем.
Ми готові до навчання, мудрість і звитяга в нас, коли читання і писання осягнуло знань запас.
Знову свято, радісні хвилини.
Безліч вересневих привітань.
Здрастуй, школо, ненько Україно.
Нас вітає всіх зі святом знань.
Наша школа кращої немає.
Ми на думці маємо одне. Зараз нас директор привітає, свято знань для неї головне.
Діти у вересні кожного року йдуть до школи. Так було, так є, так, напевно, буде. Саме відчуття повернення до школи нагадує повернення до стану нормальності, звичності. Попри те, що в Україні війна, навчальний рік розпочнеться, як і завжди, 1 вересня. Цього дня заведено святкувати День знань. То нехай же і цього року, в яких би умовах і форматах воно не пройшло, ми зустрічаємо 1 вересень. Немає у світі нічого прекраснішого, ніж пізнавати нове, вчитися, запам'ятовувати народну мудрість. Дорогі першокласники, вітаю вас із Днем знань, Днем мудрості і старанності. Нехай у вашому житті буде можливість вчитися і пізнавати не тільки в шкільні роки, а й протягом майбутнього, протягом всього життя. Дорогі діти, хочу побажати, щоб цей день не був причиною печалі, а запам'ятався пробудженням спраги до знань, щоб сили терпіння вистачило на весь прийдешній рік, високих оцінок, легких контрольних, цікавих уроків і вірних друзів, завдяки яким все, що сьогодні було сказано, ви отримаєте сповна. Рушійна сила освіти – це вчителі. Незважаючи на війну, ми не зупинили роботу. Вчителі працюють на освітньому фронті, викладають за будь-яких умов. Це ще той виклик, але ми впораємося. Шановні батьки, цей нелегкий для України час ми, вчителі, виконуючи свій прямий обов'язок, розраховуємо і сподіваємось на тісну співпрацю, розуміння.
Вам теж в деякій мірі випало бути вчителями для своїх дітей. Це непросто, це відповідально, але це так потрібно. Ми разом зможемо, у нас все вийде. Ми навчимо дітей розуміти добро, творити добро, нести добро. Все недаремно. Пройдемо всі випробування до самої перемоги. Тож, до роботи! Мирних нам днів навчання!
Україна зболена і чудова.
Сильна і навіки вільна.
Рідна, і цим все сказано.
Із тисячолітньою історією.
Мудрими правителями.
Та безмежно добрими людьми.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Ми першокласники, ми однокласники, о, як же весело гуртом до школи йти.
Школа зустрічає нас, ми йдемо в перший клас.
Початок трішки незвичайний, будемо вчитися в онлайн.
Комп'ютер, телефон, планшет, нам допоможе інтернет.
Ми обіцяємо старатись, сумлінно вчитись, не здаватись.
Цікаво, вчителька в екрані, а поруч мама на дивані. Якщо я щось забуду, в мене помічник свій буде.
Старанно букви буду вчити, щоб прочитати про все на світі. Я навчуся рахувати, щоб з грошима справу мати.
Коли повернешся до школи, будемо сумлінні, як ніколи.
Ти почекай нас трішки, рідний клас, і зовсім скоро ти почуєш нас.
Перший клас ми вирушаємо, нас Україна зустрічає.
Я хвилююсь, як ніколи, і збираюся до школи, бо сьогодні перший раз я йду в перший клас. Перший клас, вирушаємо, нас Україна зустрічає.
Війна, Україна в небезпеці, але я вірю в Бога, в нашу українську армію.
В ці пекельні дні ми, діти України, хочемо підтримати вас, українські воїни.
Адже зараз ви під вогнем ворога захищаєте рідну Україну, даєте відсіч на всіх фронтах.
Дякуємо вам від рядового до командуючого за героїзм і стійкість.
Діти України разом із вами, ми на своїй землі.
Україна понад усе, Україна вільна та єдина.
Я звертаюсь ночами до Бога та молюся за твоє життя, щоб скоріше була перемога. Прошу Господа кожного дня.
Загояться всі рани, розчиниться вся кров. Колись мене побачиш ти квітучою і знов. Я подарую чисте небо, і прийде весна. Колись, коли закінчиться війна. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна.
І ось вона, настала та хвилина, коли наш перший дзвоник продзвонить. Нехай дзвенить веселий галасливий, хай срібний голос чують звідусіль. Хай буде рік шкільний для нас щасливий. Для цього ми докладемо зусиль.